Друзі, ранок надії триває. Вітаємо всіх, хто, можливо, щойно приєднався до нашого етеру. Знаєте, от мені дуже подобається одна цитата. Вона звучить так. Ніколи людина не буває такою великою, як в ту хвилину, коли вона схиляє коліна перед Господом. Взагалі, в колі християн у нас прийнято казати таку фразу «Я буду за тебе молитися». І насправді це дуже приємно, коли ти розумієш, що хтось за тебе молиться, але є навіть певні наукові дослідження, які свідчать, що молитва справді працює. Молитва взагалі змушує розум і тіло зосередитися на єдиних фокусних точках, які заспокоюють розум і душу, знижують рівень кортизолу і дають безліч інших психологічних переваг. І навіть Мерлін Шліц, доктор філософії та лектор в Гарварді, каже: для мене очевидно, що існують позитивні зв'язки між релігійною та духовною практикою і їхніми наслідками для здоров'я. Тож сьогодні, друзі, будемо говорити про те, як і коли Господь відповідає нам на молитви. Про це будемо говорити сьогодні з нашим гостем, священнослужителем, якому ви можете прямо зараз в коментарях ставити свої питання, і ми також можемо їх обговорити сьогодні. Ну а також не забувайте писати нам молитовні прохання, адже ви знаєте, що в кінці етеру ми будемо молитися, будемо мати таку загальну молитву і про вас, і про нашу Україну, про наших воїнів, тому обов'язково пишіть нам те, що вас турбує. Ну а ми повертаємося так до нашої студії, до нашого гостя, який вже до нас доєднався, Володимир Самоденко, священнослужитель. Вітаємо вас сьогодні в нашій студії.
Добрий ранок. Дякую, що запросили.
Як ваш настрій сьогодні?
Дуже гарно, слава Богу. Е, прекрасна погода, <laughs> тому
Так, так, це якраз якийсь такий бархатний цей сезон найкращий для настрою, і, і не спекотно, і, і ще не холодно.
так, вересень дуже чудовий.
І взагалі, мені здається, зараз осінь – це така переоцінка для людей. Знову хтось після там відпусток, після якихось переїздів знову повертається в якусь свою рутину. І, і ця рутина, якщо так можна сказати, також буває духовною, коли хочеться повернутися знову і занурюватись в Божу присутність. Говоримо сьогодні про молитву. От чомусь для багатьох людей молитва – це просто як традиція, так, що треба помолитися і все. Але як зробити так, нас сьогодні цікавить, щоб молитва справді стала диханням життя, як говорять християни дуже часто. Як зробити, чи це залежить від нас, щоб Бог відповідав на молитву? Багато, у нас питань до вас багато. Але найперше, чи завжди Бог відповідає на молитви людей?
Багато, так. Я думаю, що тут взагалі не потрібно ставити це під сумнів, тому що Бог відповідає на молитву. Ми просимо, ми звертаємось, Бог існує, Він знає нас і Він любить нас, тому до Нього потрібно звертатися. Є лише, знаєте, є <laughs> такі дуже цікаві від Бога три відповіді. Перші дві, вони прості і зрозумілі, а от наступна, вона непроста, і я про них розкажу. Перші дві – це так чи ні.
Угу.
Угу.
Тобто Бог тобі...
Ми зазвичай так і чекаємо.
<laughs> Да, да.
Ну так.
Бог, Бог може відповісти тобі словом так, і все в твоєму житті дуже гарно. Може відповісти ні. Але якщо ти розумієш, що Бог тебе любить, то ні, його ні, це, це дуже добре. Ти не попав на кредит там, чи ще щось, там, не купив квартиру, яка тобі не потрібна, чи взагалі відвів від людей, які можуть зруйнувати твоє життя.
Мгм. Мгм.
Його ні дуже допомагає.
Мгм.
Навіть Шекспір свого часу сказав, що Божі ні, ну я перефразую, якби ми знали, скільки вони зробили нам добра.
Угу.
Мгм.
Тому <clears throat> на Боже ні потрібно реагувати спокійно, бо Він нас любить. І якщо ні, то ні. А от е, є відповідь третя, вона складна. Зачекай. Е, її можна перефразувати будь-яким чином. Е, не тільки зачекай, наприклад, а ще можна сказати не поспішай, дай час. І розумієте, ми живемо в час сервісу. Замовив, отримав. І коли ми молимось, час проходить і відповіді нема. І ми все думаємо, ну Боже, ну коли, чому такий термін, ну скільки може тягнутися? Його зачекай для нас виснажливе.
Мгм.
Таке поняття, знаєте, і відповідь теж виснажлива. Особисто, коли ти, ну, вже втомлений емоційно, ти хочеш відповіді, а її нема. І є такі потреби, про які хотілося б, ну, щоб скоріше Бог відповідав.
Мгм.
Тому зачекай, його потрібно, ну, теж сприймати як дотик любові до нас. І, ну, не хвилюватись, Він керує. Якщо ми знаємо, що Він керує моїм життям, що Він за штурвалом, да, то все буде добре.
А скажіть, будь ласка, чи може бути так, що Господь, можливо, ось мовчить, як ми думаємо собі, і каже нам «зачекай», тому що Він чекає не тих сприятливих обставин для нас, а того, щоб ми змінилися, щоб наше серце змінилося, було готовим до тієї відповіді, яку Він хоче нам дати. Ось чи потрібно все ж таки проявляти ревність у молитві і наполегливість?
Ага.
Може, ми щось не про те просимо інколи. Може, Бог не хоче, щоб ми про це просили.
Ага. Ну, до речі, в Біблії є короткі молитви. Коли людина звертається до Бога, наприклад, допоможи, я зараз підійду до ревності, Бог відповідає на коротку, навіть одноразову молитву.
Так.
Одноразову.
Мгм.
Наприклад, коли Петро тонув, йому було достатньо сказати «Боже, допоможи», і все було добре. Але ми бачимо в Біблії приклади ревних молитов. Навіть Христос молиться ревно в Гетсиманському саду. Чому це так? Своєю ревністю ми показуємо, що ми зацікавлені в тому, щоб отримати від Бога відповідь. Ми не поверхнево ставимось до того, що на, на цей час відчуваємо. Тому нам потрібно молитися і ревною молитвою. І Господу це для нас сигнал для Господа, що Він е, як батько має втрутитись, бо ми не знаємо, ми на перехресті знаходимось. Я можу піти туди, я можу піти туди. І е, я багато часу вже молюся в своєму житті, можу сказати одне. Коли ти на цьому перехресті, тобі потрібна швидка відповідь, Бог своєчасно включає чи <laughs> червоне світло, чи зелене. Тобто ти розумієш, що робити далі. Так що ревність необхідна, але і покладання на його волю теж це нормально.
Угу. Угу.
Ну, ч- а чи може бути таке, що от ми м- можемо просити не по волі Божій? От є тут якісь е, маркери? Е, От, е, що, що точно треба знати нам, щ- про що м, ну, Бог е, буде точно мовчати?
Ну, по-перше, цей маркер є Слово Боже. Коли ти досліджуєш, коли ти знаєш Слово Боже, ну, ти ж знаєш наперед, що зло назване в Біблії злом, а добро добром. Да? Тому, коли ти молишся на зло для когось там, для чогось, з якоюсь метою, і потім кажеш, ну, з Богом, да? <laughs> Ну, я не думаю, що у тебе все вийде, бо сам Бог стане тобі перешкодою і не допустить цього.
Угу.
Е, Є Божа воля, написано в Біблії, що вона блага, угодна і досконала. Господь допомагає нам в цьому, навіть коли ми, ну, обираємо той чи певний шлях. Але скажу одне, егоїсти Божої відповіді не отримують. Чи люди, які е, чинять гріх і знають, що це гріх, вони не отримають від Бога відповіді.
Не знаю.
Зловмисники, який би розум у них не був, якою би логікою і навіть інститутом вони не керували, дослідницьким я маю на увазі, вони будуть зруйновані, тому що Бог може втрутитись і сказати, слухай, це не можна робити, я не дозволю цього.
Угу. Угу.
Угу. Тобто все ж таки Бог на добро, він завжди керує, скеровує всіма обставинами, як це потрібно.
Так.
Скажіть, будь ласка, ось як нам все ж таки зрозуміти і почути відповідь Бога? Тому що іноді ми можемо думати, що ну чому Господь мені не відповідає, я ж так ревно, я ж так наполегливо про щось прошу. А можливо, він відповідає, а ми його не розуміємо.
Угу. Ну, наприклад, в моєму житті були такі випадки, коли я не знав, як вчинити, і звертався, ну, наприклад, до служителя церкви. І я тоді був ще молодою людиною, Біблію дуже мало знав, і волю Божу через Біблію пізнати не міг. Ну, просто не знав, як вчинити. Приходив до служителя, я вірив, що це духовна людина, і вірю до сьогодні. І він мені допомагав зрозуміти. Він відкривав Слово Боже і говорив, слухай, дуже гарне питання, давай дослідимо то, що Господь каже через Слово своє. Відкривали, досліджували, отримував відповідь, молилися. Було іноді важко, тому що я хотів іншого, знаєте, дуже хотів іншого. Але якщо говорити про, ну, на, на, наприклад, пошуки, пошуки супутниці життя, да, у мене були розчарування, тому що служитель мене зупиняв.
Але я зараз щасливий, тому що моя дружина – це, ну, Божий дар. І Господь готував мене до зустрічі з нею. Тому е, <laughs> ну, ось так, так буває.
Тут питання щодо ревності, цікаво, в яких питаннях є, от ми розуміємо, що слід проявляти і е, чекати, аж поки Бог точно відповість, а деколи, можливо, це довге, от про це мовчання хочеться більше зрозуміти.
Ага, так.
Ревність та мовчання е, Бога, чи, чи це, ну, це очікування, так, яке він нам дає. Як тут бути, бо є такі питання, які, можливо, роками не вирішуються. Ми можемо молитися за когось ревно, багато років, і нічого не змінюється. Чи за якусь свою проблему зі здоров'ям. Там. Е, от де тут ця якась межа, щоб вже і, не знаю, чи можемо ми колись надокучити Богу своїм молитвам, може і ні. Але скажіть, от що ви думаєте стосовно цього?
Угу. Ну, молитва – це розмова з Богом, і ми не докучимо йому.
Угу.
Е, ну, якщо двоє людей багато років разом, чоловік і жінка, е, секретів жодних нема, вони розмовляють кожного дня, іноді повторюються в якійсь темі. З Богом, е, який знає наші думки наперед, ну, ми його не здивуємо нічим. І, ну, як, якимось чином засмутити теж не зможемо, бо він нас знає. Це по-перше. По-друге, да, дійсно є такі питання дуже складні навіть для мене, як для служителя, і просто для, для людини. Коли хтось підходить навіть з друзів і питає, чому так відбулося, скільки можна молитися? Я можу відповісти одно, друзі, є питання, питання чому, на які відповіді в цьому житті ми не отримаємо. Наприклад, це хвороба, хвороба дитини, коли батьки моляться, а зцілення нема. Лише е, залишається зробити деякі висновки. Там можна зробити самоаналіз того, який ти по відношенню до Бога, да, яким ти був е, до цього, якщо трапилось нещодавно якесь нещастя. Тобто є висновки, якими тебе Бог змінює. Е, це м, обставини, які допомагають нам зростати. Але я не відкид... не відкидаю того, що в певний час люди можуть відходити від нього, замовкати, переставати розмовляти, злитись на Бога, тому що Він, ну, якось зруйнував, я в лапках це називаю, зруйнував їхню мрію. Ну, але моє переконання в тому, що потрібно молитися все одно. Навіть коли роки, роки і роки. Наприклад, ми за свого батька молимось щодня. І вже це двадцять п'ять років триває. Я знаю досвід, коли одна жіночка молилась за свого чоловіка шістдесят років. І через шістдесят років він сказав: все, я, я вірую, я люблю Бога, я бачу тебе, як ти молишся, я бачу, як ти змінилася, я хочу любити такого ж Бога, як любиш його ти. До речі, біблійний приклад. Хтось підрахував, що Навуходоносор під впливом молитов Даниїла сперечався з Богом більше сорока років.
Тобто те, що ми читаємо чотири розділи в книзі Даниїла, це термін часу сорок років впливу Даниїла, його молитв, і потім покаяння Навуходоносора, який сказав: все, я визнаю Бога.
Угу. Молитв щоденно.
Це дивовижно.
Да, так що, друзі, не, не втрачайте надії. Господь керує не тільки нашим життям, а й життям навколишніх, ну, навколишнім, да, навколо нас. І якщо ми молимось про зміни в житті когось, ну, це тривалий термін. Іноді буває дуже швидка відповідь, а іноді, ну, потрібно набратися і нам е, терпіння, тому що Він змінює і нас. Він через нас змінює навколишній світ.
Варто продовжувати це, адже це якесь теж втручання Боже в життя цієї людини, так?
Так, так, так.
Знаєте, от ви розповідали про те, що ми не можемо не докучувати Богові, тому що він любить з нами спілкуватися. І мені пригадався такий приклад. Одна людина в автокатастрофу потрапляє і молиться до Бога. А до цього ця людина ніколи до нього не молилася і думає, що вона може йому надокучити. І каже: Боже, будь ласка, допоможи мені цього разу, врятуй моє життя, я більше ніколи до тебе не буду більше звертатися, нічого в тебе більше не попрошу, так?
Так, так.
Господь, звісно, врятував цю людину, але він хоче, щоб, щоб ми до нього зверталися, він дуже любить з нами спілкуватися. І хочеться ще поговорити про те, наскільки відповідь на молитву залежить від нашої віри. Тому що, як ми бачимо багато прикладів у Біблії про те, що віра – це дуже важливий елемент у відповіді на молитву.
Да, дякую за це питання, дуже цікаве воно. Е, і ще один такий приклад згадав. Е, знаєте, є сучасна така м, думка, е, чи молитва однієї людини, це європейський такий формат. Ось, е, Господи, якщо ти мені не відповісиш на мою молитву, то знай, що є і або існують інші релігії. Тобто, ну, такі молитва ультиматум, да? Якщо ти мені не допоможеш, то знай, да, що є і інші, до кого я...
Маніпуляція.
Наче це Богу треба.
Да. <laughs> Ну, слухай, тут питання ось в чому. Коли ми говоримо про віру, для багатьох людей віра – це щось таке абстрактне. Взагалі, слово «віра», воно має походження, ну, наприклад, я візьму новий заповіт, грецьке походження, і перекладається дослівно, по-перше, це довір'я до Бога, довіра до Бога, і, по-друге, це вірність в усіх обставинах. Також Біблія говорить про те, що віра – це Божий дар. Вона не просто так з'являється. Сьогодні я вірю, завтра ні. Тобто це результат е, дії Бога на нас і нашої відкритості, коли ми звертаємось до Нього. Так ось, е, як зміцнити свою віру? Я думаю, що це потрібно робити кожного дня як вправи фізичні. Навіть е, якщо це для когось не, ну, не дуже гарний приклад, і ви любите там щось смачненьке, нехай це буде як вживати їжу. Тобто, ну, ми ж їмо, снідаємо, обідаємо, вечеряємо. Точно так, так само ми молимось, ми звертаємось до Бога і зміцнюємось, тому що е, ми м, потім маємо досвід Він відповідає нам, ми бачимо, як це відбувається. І, до речі, ви знаєте, я хочу ще сказати зі свого власного досвіду. Коли я е, на початку свого духовного життя звертався до Бога, то я дивувався якимось таким навіть, ну, надприроднім його втручанням. Тобто я багато не знав, Біблію ще мало читав, і Бог відповідав мені так, як я, ну, мав зрозуміти. Але з часом я побачив, що чим доросліше в житті і в духовному житті я становлюся чи стаю, то е, Бог мені не відповідає вже якимось надприроднім способом.
Угу.
Там же є питання довіри до Писання. Ну, наприклад, він сказав: «Я люблю тебе». Все. Тут треба померти, але залишитись на цій позиції. Він сказав, що він любить. Навіть Христа можна згадати, який в пустелі сатані відповідає. Так написано. І е, за рахунок цього ми зростаємо самі в усіх обставинах, е, молячись, навіть тоді, коли нема там світла, навколо темрява, незрозуміло, що робити далі, я маю це. Багато перехресть, коридорів, е, зачинених дверей, е, як сказати, е, дверей, то потрібно довіряти йому.
Угу.
І ось там ми зміцняємось, коли ми рухаємось, коли ми продовжуємо, і наш шлях не припиняється.
Угу. Мені дуже подобається ідея, яку ви озвучили, тренувати ось цей м'яз віри, так, щодня, щодня спілкуючись з Богом.
Так, так.
Що, можливо, сьогодні ми можемо сказати людям, які от цю віру зараз втратили? Можливо, їхнє горе було більше за милість Божу, яку вони пізнали, і, і віру в нього, так, що в якийсь момент, ну все, я вже більше не буду, набагато легший шлях тут, наприклад, в світі, мені зрозуміло, там, як це що робити. Як бути також постійними в молитві, тим, хто, ну, то молиться, не молиться, наскільки це важливо сьогодні. От як е, стояти в молитві, незважаючи ні на що, і як бути постійними?
Угу. В свій час у мене була така молитва: «Господи, якщо ти є, допоможи мені». Щодо зневіри чи взагалі надбання першого досвіду, просто розкажіть йому про те, що у вас на душі. Вам не потрібно вивчати щось на пам'ять, вам не потрібно йти щось купувати, щоб знати, як правильно молитись. А розкажіть йому, як своєму, наприклад, ну, якщо у вас дуже гарні стосунки з батьком, з другом, з дружиною, чоловіком, розкажіть йому про те, що вас бентежить. От, як кажуть, на духу.
Угу.
Розкажіть йому про те, що ви можете бути на нього ображеними, на Бога. Розкажіть, що ви колись молилися і не отримали відповідь, і ви зараз сумніваєтесь, що і на цей раз ви її отримаєте. Але я скажу одне, що краще така молитва, ніж взагалі її відсутність.
Колись апостол Яків написав такі слова: «Ви не отримуєте, тому що не молитесь». І я думаю, що зробіть перші, перші кроки до Бога, розкажіть йому. Це перший момент.
Мгм.
Якщо е, зараз вам дуже тяжко, розкажіть, що стало причиною того, що вам е, спричинило біль. І поділіться з Богом е, своїми, своїм власним досвідом життя. До речі, я хочу е, попросити, щоб ви не думали, що молитва – це п'ять хвилин. Ну, да, умовно п'ять хвилин.
Умовно, п'ять.
Е, Боже, допоможи. Да, Бог працює в цьому форматі, все окей, Бог працює. Але е, вийдіть на природу, чи відкрийте вікно, зараз сонячно на вулиці. Подивіться вікно. І, і просто у вікно, чи тролейбуса, якщо ви зараз в подорожі, чи поїзда, чи літака, розкажіть Богу про свої острахи. Розкажіть про мрії, про плани. І далі спостерігайте. А потім, як на обід і на вечерю, знов повертайтесь до розмови. Боже, мені це потрібно. Я просто тобі нагадую. Мені це потрібно. Я не знаю, що робити далі. І за рахунок цього Бог буде зміцнювати нас, Він буде е, відчутним в нашому житті. Тому що я та людина, яка е, знає, що Бог може бути поряд, і навіть якщо ти його не бачиш, ти відчуваєш це керування в твоєму житті.
Мгм. Дуже дякуємо вам за це натхнення. Е, розуміємо, що справді що, щодня, що є на душі, як ми до рідних людей приходимо, то, то найперше, е, Бог має знати також, що у нас на серці.
Так.
І мені здається, що, напевно, це те, е, з ким я сьогодні, кому я сьогодні довіряю свої, тому що, м, е, є лише дві сторони, е, в цьому світі, і те, кому ти належиш, дуже важливо. Дуже дякуємо за цю розмову.
Дякую за запрошення.
Друзі, з нами в студії Володимир Самоденко, священнослужитель. Говорили про важливість молитви, як сьогодні молитися, як отримати відповідь від, від Бога. І отримали надію, <laughs> що Бог завжди відповідає, е, трьома способами. Якщо ви тільки зала-, зараз приєдналися, то доєднуйтесь до нашого ютуб-каналу, там прогортайте назад і послухайте це ще раз, тому що дуже важливі слова для нашого християнського життя надважливі. Залишайтеся з нами, наразі чудова рубрика для вашої уваги.